Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Дитина вдома сама». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні понеділок і наші зустрічі знову продовжуються. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі, про те, як діткам слід поводитися вдома, бо ситуації бувають різні і іноді дитина залишається вдома сама. Ну що ж, запрошую вас на нашу зустріч. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. І дійсно, іноді батькам треба йти у якихось справах, і дітки залишаються вдома самі. Зоставшись наодинці, ви, дітки, можете читати, малювати, розфарбовувати розмальовки, гратися ляльками, ліпити, ну, м'якими іграшками можна гратися, так, влаштовувати дитячий садочок або грати в гру «Сім'я». Але треба знати і пам'ятати про різні небезпеки, які можуть подстерігати вас саме вдома. Не тільки вдома, на вулиці, в будь-якому місці, але саме сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку, яка може вас чекати саме вдома. Ну що ж, починаємо. Іноді дітки, залишаючись наодинці, дуже сумують і починають вигадувати деякі ігри, гратися з предметами, які взагалі в руки не можна брати. І перша небезпека, яка може їх спіткати, це гострі, колючі та ріжучі предмети. Що це таке? Дивимось на екран і згадуємо, що це може бути. Діти можуть взяти до рук і цвяхи, і ножиці, і е, навіть віделку або ніж. І це дуже-дуже небезпечно. Моя сьогоднішня зустріч стосується як і діток, так і дорослих. Тому, шановні дорослі, якщо ви мене чуєте і бачите, будь ласка, зверніть на це увагу.
Що ж треба в таких випадках робити? Які правила треба виконувати? Колючими, ріжучими предметами користуватися лише в присутності дорослих з їхнього дозволу. Так? Ну, з якими предметами ми можемо користуватися з дорослими? На мою думку, це можуть бути тільки ножиці. Так? <laughs> Так. Ніколи не користуйся незнайомими інструментами. Це для татуся і дідуся. Передавай ніж ножиці, шило тупим кінцем. Ріж назавжди в напрямі від себе. Так, як ми з вами вчилися, дітки, користуватися і правильно тримати ножиці. Не залишати гострі предмети без нагляду. Це стосується батьків. Усі гострі предмети та ті, що колють і ріжуть, обов'язково треба класти на свої місця. Це теж стосується дорослих. Ну що ж, давайте з вами роздивимось ці небезпечні предмети. Це ніж, ножиці, голка, голки різні бувають, топор, пила, шило, кнопки, цвяхи і навіть віделка. Так, саме віделкою можна теж травмуватися, і тому поводитися з нею треба обережно і правильно її завжди тримати. Ну що ж, давайте з вами трошки пограємо. Будемо обирати небезпечні предмети. Так, булавка або брош, ніж, правильно, шукаємо ще небезпечні предмети. Викрутка, правильно, ножиці, голка і віделка. Молодці, дітки. Тепер ці правила ви будете пам'ятати. Будьте завжди обережними. Ну що ж, переходимо до наступної небезпеки. Це електричні прилади, так, які завжди діткам хочеться ввімкнути, подивитися телевізор, так? <laughs> Ну, це таке. І тому приладів існує електричних дуже багато, але, дітки, саме вам користуватися ними, ну, я так думаю, не можна, ви ще маленькі. Або користуватися можна тільки в присутності дорослих. Це стосується використання телевізора, саме пульт, так? Так. Ну що ж, давайте з вами будемо гратися далі. Гра називається «Що зайве?». Давайте дивитися. Перед вами картинка з зображенням електроприладів, але є один предмет, який зайвий. Давайте його будемо з вами шукати. Так, і іграшка, правильно.
Тут що зайве? Яблуко зайве, правильно. Тут стілець, молодці. Мавпенятко іграшкове, правильно. А тут платячко, так. Квіти зайві, молодці, дітки, уважні. Ну що ж, тепер давайте слухати правила поводження з електроприладами. Ідучи з дому, перевір, чи всі електроприлади, крім холодильника, ти вимкнув. Ці правила, мабуть, для дорослих, але послухаємо і ми з вами. Не забувай вчасно вимкнути праску та електроплиту. Не можна торкатися обірваних проводів та кабелів. Не можна гратися біля високовольтних ліній. Не можна користуватися зіпсованими електроприладами. Про це, дітки, ми з вами дуже багато говорили. Пригадуєте? <laughs> Так. Ну що ж, наступна небезпека – це саме ліки. Чому вони небезпечні? По-перше, тому що це ліки, і вони існують для лікування. Подивіться на картинку. І дійсно, ліки бувають дуже-дуже схожими на цукерки. Вони різнобарвні, вони такі блискучі, так і хочеться їх з'їсти. Але цього робити ні в якому разі не можна. Ваші батьки, дорослі самі знають, як користуватися цими ліками і які саме ліки давати у тому чи іншому випадку. Ну що ж, ліки – це не цукерки. Ви повинні це пам'ятати на все ваше життя. І дійсно брати до рук ліки і, а ще гірше їх їсти, як цукерки, цього робити ні в якому разі не можна. Запам'ятайте це, будь ласка. Наступна небезпека може виникнути при користуванні дітьми побутової хімії. Дійсно, такі різнобарвні пляшечки теж привертають увагу дітей, але це дуже-дуже небезпечно. Такі прилади побутової хімії повинні зберігатися у якомусь недоступному для діток місці, щоб вони їх просто не бачили. Користуватися такими хімічними речовинами мають тільки дорослі.
Пам'ятайте, кожний з препаратів побутової хімії має свої властивості. Всі побутові хімікати потребують підвищеної обережності поводження з ними, і вони дуже часто небезпечні для здоров'я, тому запам'ятайте, дітки, уважно ці правила. Наступна небезпека, яка може спіткати дитину вдома, це дійсно, дітки, вогонь. Про, е, про вогонь ми з вами дуже багато говоримо, дуже часто його згадуємо, тому що це, на мою думку, е, найстрашніша небезпека, яка може спіткати дитину вдома. Ну що ж, всі ви знаєте, що сірники – це не іграшки, гратися ними не можна ні в якому разі. Чого може виникнути пожежа? Давайте подивимось на малюночок і пригадаємо. Причини такі: небережне поводження з вогнем. Газові та електричні печі можуть спричинити теж пожежу. Фейерверки, які дуже часто, ну зараз не дуже часто, але мають місце, дітки дуже часто їх запускають, вмикають, користуються петардами. Ну, це на Новий рік або на якесь свято, але ви повинні пам'ятати. І ми з вами говорили, що користуватися такими предметами не можна. І дійсно, пожежа може виникнути тоді, коли без нагляду залишаються саме електроприлади, про які ми з вами тільки що розмовляли. Будьте, будь ласка, уважними. Вихід у нас один – подзвонити один нуль один. Всі ви знаєте цей номер виклику пожежної команди, і про це ми з вами нещодавно говорили. І що ж нам треба робити? Берегти природу від вогню, бути обережними з плитою, не залишати праску увімкненою, не грати з сірниками. І, дійсно, фейерверки – це небезпечні іграшки. Запам'ятайте, будь ласка, дітки, ці правила. І давайте з вами закріпимо все те, про що ми сьогодні говорили. Ми з вами пригадаємо, які безпечні та небезпечні предмети, предмети можуть знаходитися саме вдома, коли ви залишаєтесь наодинці. Давайте з вами подивимось, якими предметами ми з вами не будемо гратися. Будьте уважними. Ножиці, правильно.
Скляні пляшки. А якщо вони зіпсовані, розбиті, то це <laughs> номер один. Так, далі. Сірники. Дітям не іграшки. Правильно. Молоток брати в руки не треба. Цвях теж дуже небезпечний. Свічка може спричинити пожежу, якщо з нею поводитися необережно. Топор брати не можна, голку теж не можна брати, ну і, звичайно, ніж ми теж брати не будемо. Дивимось на екран, які іграшки в нас залишилися безпечні. Це ляльки, м'ячик, книжка, листочок і пірамідка. Оце небезпечні предмети, якими можна гратися і нужно гратися вдома наодинці. Так, тепер тут дивимось. Ніж, сірники, цвяхи, ножиці, голка, термометр. Ми з вами, коли говорили про ліки, можна згадати і про термометр. Він теж зберігається саме з ліками. Це дуже небезпечний предмет, який може нашкодити вашому здоров'ю, якщо, не дай Боже, ви його розіб'єте. Це дуже-дуже небезпечна річ. Брати в руки його не можна ні в якому разі. Молоток і топор. Подивіться, як багато небезпечних предметів може вас чекати саме вдома, але їх треба обходити стороною. Ну і давайте з вами пригадаємо наші спеціальні служби порятунку. Який номер, яка служба? один нуль один. Що ми будемо викликати? Пожежну службу, правильно. один нуль два. Поліція, так. один нуль три. Так, швидка допомога. один нуль чотири. Газова служба. Так, молодці, пригадали. Ще, дітки, я хочу вас познайомити з номером, єдиним номером екстреного виклику. Ну, тобто бувають е, іноді такі ситуації, в яких, ну, не можна додзвонитися, наприклад. І якщо щось, не дай Боже, трапилось таке надзвичайне, то можна набирати номер один один два і вам завжди прийдуть на допомогу.
Давайте з вами наприкінці заняття запам'ятаємо ще раз, як треба поводитися, коли ви залишаєтесь вдома самі. Не можна гратися гострими та ріжучими предметами. Не можна відчиняти двері незнайомцям і розмовляти з ними. Так? Нещодавно ми про це говорили, було в нас таке заняття. Не можна використовувати електричні прилади у якості іграшок. Це не іграшки. Не можна вмикати самостійно газову або електроплиту, або електроприлади. Не можна гратися з водою, набирати самостійно ванну. Це дуже небезпечно. Не можна підходити до вікон, визирати з них або щось кидати. Запам'ятайте, дітки, ці правила безпечної поведінки. Ну що ж, ми з вами сьогодні зустрічалися і розмовляли про дуже-дуже важливі речі. Деякі з них ви знаєте, а про деякі, може, ви дізналися вперше, може і таке буде. Я е, вас прошу дотримуватися всіх правил, про які ми з вами сьогодні говорили. Будьте розумничками, краще тихенько погратися іграшками, щось помалювати або розглянути гарну книжку з цікавими ілюстраціями. А сьогодні я з вами прощаюся, бережіть себе, будьте уважними, до нових зустрічей!